Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять першого грудня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Волинь у жалобі. На війні загинув волинянин Василь Романюк. Воїн був жителем селища Голоби Ковельського району. Василь Романюк загинув шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання біля села Роботине Запорізької області. Він отримав смертельне поранення внаслідок вогневого ураження. Крім того, під час виконання службових обов'язків трагічно загинув житель села Замшани, сержант Микола Михалевич, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Захисник віддав своє життя у боротьбі з окупантами вісімнадцятого грудня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. На митному посту Ягодин, попри блокаду кордону з польської сторони, продовжують виявляти контрабанду. Як повідомили у Волинській митниці, дев'ятнадцятого грудня на пункті пропуску Ягодин склали протокол за фактом недекларування водієм вантажівки сто сорок кілограмів специфічного товару, ввезення якого перебуває під особливим контролем митників. П'ять ящиків картриджів та сім ящиків батарей до електронних сигарет, разом майже сім тисяч знарядь поширення никотинової залежності. Виявили на спальному місці в кабіні вантажівки. За документами, далекобійник перевозив сир, але, за його словами, погодився взяти передачу на прохання знайомого. Як наслідок, картриджі та батареї за протоколом вилучили на склад митниці. На Волині водій автівки збив велосипедистку. На жаль, вона загинула. Як інформує Нацполіція області, аварія трапилася дев'ятнадцятого грудня близько двадцятої години у селі Карпилівка Цуманської громади. За даними правоохоронців, двадцятидворічний водій «Мерседеса» наїхав на велосипедистку, яка рухалася у попутному напрямку. Жінка від отриманих травм загинула на місці події. Її особу встановили. Це сорокачотирирічна місцева мешканка. Водій за кермом був тверезий, а однак автомобіль слідчі вилучили. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. У Луцьку чоловік лежав і стікав кров'ю. Як повідомили у патрульній поліції, днями на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що на вулиці Січовій в одному з під'їздів житлових будинків лежить молодий чоловік з тілесним ушкодженням. Поліцейські Віктор Драгомирецький та Олександр Микитюк, не гаючи часу, відправились на місце події. Інспектори надали домедичну допомогу чоловіку, в якого була масивна кровотеча. Вони наклали турнікет на ногу чоловіка та підтримували його стан до приїзду швидкої. двадцятитрирічного громадянина шпиталізували медики, а на місце події прибула слідчо-оперативна група для з'ясування всіх обставин.
І переходимо до всеукраїнських новин. У ніч проти двадцятого грудня російсько-окупаційні війська завдали чергового ракетного удару по місту Харків, влучивши по території одного з транспортних депо. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, це суто цивільний об'єкт, де і так від ворожих обстрілів живого місця немає. Перед цим Терехов писав, що щонайменше два прильоти зафіксували по одному з найпостраждаліших районів Харкова – біля житлових будинків. Крім того, внаслідок російського обстрілу Херсона відбулося влучання в склад гуманітарної допомоги Херсонської обласної організації Червоного Хреста України. Через пряме влучання склад з гуманітарною допомогою зовсім зруйновано. На місці виникла пожежа, яка знищила повністю запаси гуманітарної допомоги для жителів Херсонщини, що зберігалися на цьому складі. Окрім того, унаслідок російської атаки по Херсону двадцятого грудня постраждали четверо дітей, які на момент обстрілу перебували вдома з батьками. Троє з них залишаються в лікарні. Загалом у ніч проти двадцятого грудня сили протиповітряної оборони знищили вісімнадцять із дев'ятнадцяти безпілотників типу «Шахед», якими російські окупанти намагалися атакувати Україну. За даними повітряних сил, окупанти випустили дрони з тимчасово окупованого Криму. Вранці двадцятого грудня в Ужгородській міській раді відбулися обшуки. Правоохоронці повідомили про підозри посадовцям ради та підряднику через проведення ремонтних робіт зі збитками у сімсот тисяч гривень. Як інформує Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції, посадові особи Департаменту Ужгородської міської ради, комунального підприємства та місцевий підприємець налагодили схему з розкрадання бюджетних коштів під час проведення капітального ремонту будівель комунального підприємства. Для цього вносили до актів виконаних робіт неправдиві відомості щодо об'ємів та вартості робіт. Як наслідок, сума завданих збитків становить майже сімсот тисяч гривень, що підтверджується експертними висновками. На підставі зібраних доказів начальникові відділу одного з департаментів Ужгородської міської ради та директору комунального підприємства, а також підряднику, повідомили підозру. Триває слідство. За добу по всій ділянці західного кордону з України виїжджає близько шести тисяч чоловіків призовного віку. З них за системою «Шлях» як волонтери сто п'ятдесят — двісті чоловіків. Про це двадцятого грудня під час брифінгу повідомив начальник відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України полковник Ігор Матвійчук. За його словами, останнім часом збільшилася кількість чоловіків, які беруть шлюб з багатодітними матерями і, скориставшись цим, виїжджають за кордон. Також фіксується багато випадків, коли чоловіки виїжджають як супроводжуючі з людьми, які мають інвалідність.
Рано вранці двадцятого грудня в окупованому рашистами Криму пролунали вибухи. За даними Росзмі, на півострові були атаковані Центр дальнього космічного зв'язку повітряно-космічних сил ер еф та військова частина. Про це пише телеграм-канал «Астра». Як зазначається, перша атака відбулася близько четвертої ранку в Алушті. Щонайменше три прильоти зафіксовані по території військової частини номер двадцять вісім сімсот тридцять п'ять прикордонної служби еф ес бе, яка розташовується в селі Сонячногірське. За даними «Астра», унаслідок атаки одного службовця еф ес бе було поранено. Також пошкоджено антенну супутникового зв'язку. Митники виявили ексклюзивну скам'янілість юрського періоду віком орієнтовно сто шістдесят п'ять мільйонів років при спробі незаконно переслати її за кордон. Як повідомляє Київська митниця, під час митного контролю міжнародного поштового відправлення, яке прямувало з Тернополя до С Ш А, митники звернули увагу на незвичайний жорсткий камінець з наростами. Митники скерували його до Національного науково-природничого музею Національної академії науки України для встановлення належності зразку до культурної цінності. Як визначили експерти, цей камінець – панцир морського їжака. З позиції палеонтолога це ексклюзив. Ймовірне місце знахідки – Трахтемирів, що на Черкащині, басейн річки Дніпро. Нині скам'янілість вилучено до рішення суду. Міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін заявив, що в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році вироблять один мільйон еф пі ві-дронів, понад десять тисяч ударних дронів середньої дальності польоту на сотні кілометрів і понад тисячу безпілотників дальністю від одної тисячі кілометрів. Про це він написав у телеграм-каналі. Він підтвердив слова президента Володимира Зеленського, який заявив про плани щодо мільйона еф пі ві-дронів на прес-конференції дев'ятнадцятого грудня. Камишін додав, що вже в цьому місяці, у грудні, українські потужності виробляють понад п'ятдесят тисяч еф пі ві-дронів. Всі виробничі спроможності готові. Контрактація на дві тисячі двадцять четвертий рік розпочинається, додав міністр. І до загальносвітових новин. Дружба з окупантами. Лідер Китаю Сі Цзіньпін під час зустрічі в Пекіні з прем'єр-міністром Росії Михайлом Мішустіним привітав розширення торгівлі між їхніми двома країнами та пообіцяв посилювати зв'язки з Москвою. Про це повідомляє ем зе ес ка ен ер, передає Укрінформ. На початку переговорів Сі зазначив, що цього року він двічі зустрічався з президентом ер еф Владіміром Путіним і відзначив активну комунікацію між урядами, законодавчими органами та місцевими органами влади двох країн.
Тисячі людей вийшли на мітинг у великих містах Словаччини проти планів уряду прем'єр-міністра Роберта Фіцо внести зміни до Кримінального кодексу країни. Про це повідомляють ЗМІ. Мітинги відбулися в містах Кошице, Пряшів, Попрад, Банська Бистриця та низці інших. Люди на вулицях скандували «Досить з нас Фіцо». Зміни, запропоновані коаліційним урядом, включають пропозицію розпустити спеціальну прокуратуру, яка займається серйозними злочинами, як хабарництво, організована злочинність і екстремізм до середини січня. Згідно з пропозицією, тепер ці справи перейдуть до прокурорів регіональних відділів, які двадцять років не займалися подібними злочинами. У Греції легалізують тисячі документів мігрантів, щоб зменшити брак робочої сили в країні. Це врегулює статус близько тридцяти тисяч незареєстрованих робітників. Про це пише The Guardian. Грецький прем'єр-міністр досяг того, щоб законопроєкт ухвалили в парламенті. За його словами, це допоможе не лише впоратися з нестачею робочої сили, але й зміцнити соціальну згуртованість.